Подивіться. Да. Доброго вечора, Україно. Розпочали збирання кукурудзи. Кукурудза гібрид Арлен від Артагро фао 300. Ну, та що, непоганий гібрид. Ну, проблема, як і в багатьох, випадає насіння на вальцях. Не так, щоб критично, ну випадає. Волога 20, 25 чи 20 з половиною, отака. Приблизна врожайність, приблизна 80, да, батько, ми насчитали. Ну так. Домолотим площу, будемо все важити, будемо возити на сушарку. І будуть конкретні цифри, скажімо так. Будемо знати, скільки ми отримали сухої після того, як висушимо. Так. Шумить капець. Почали, друзі, з тих полів, там, де може під'їхати машина. Це край, там, де є, що наїжджала сівалка на сівалку. І зразу початки відрізняються від тих, що посередині поля. Зараз злізу з комбайна, розкажу, що робилось на цьому полі. Так, друзі. Розповім, що було на цьому полі зроблено. Попередник кукурудза, оранка, боронування, культивація і посів. Гербіцидний захист Пріма і нікосульфурон, точніше їх аналоги. <clears throat> Були в нас надзвичайно велика кількість випала опадів. На даному полі прорвався мишій, ну, частично. Так, трішки, я б сказав. Сіялось 58 тисяч на гектар. По факту вийшло, я рахував, при посіві вийшло 60 тисяч. Ну, виставляв 58,8 по таблиці. Получилось 60. Так, ну качани такі, качан як качан. Щоб великий. Я б не сказав, що великий. Є, скажімо так, і поля, де інші гібриди, то є ще й кращі качани. Ну, а так, в принципі, і нічого. Оце втрати, друзі, на вальцях. Зменшили ми ще оберти вальців. Тепер швидше, ніж 8 км за годину не підеш, але качани із жатки, я б сказав би, що взагалі не вилітають. Поодинокі є екземпляри, які умудряються, але зробимо ми завтра на жатку захист, такий, як у дяді Саші технічного. Ну, може, не саме такий, а щось схоже. Я думаю, що буде капітально. Ну, втрати, друзі, я не знаю, чи це. Ну, і раніше, скажімо так, на вальцях кукуруза вилітала. Ну, я не знаю, сильно це чи не сильно, дивіться. Коментуйте, як у вас виходить. Оце якось так. Можливо, і залежить все від гібриду. Не буду спорити. Ну, я замітив, що мінімум опускалася волога на даній кукурудзі 17-18. І дощі її підняли, скажімо так, до 20-ї, 20,5, отако. І тому вона виліта. Це моя така особиста думка. Якби вона не опускалась до вологи 17-18, а була плавно-плавно спускалась, спускалась і ми б її збирали з такою вологою, як зараз, що 20, щоб не було цих скачків, то я думаю, що вона не так би вилітала. А так, Коротше, друзі, що маємо, те й маємо. Є пошкодження від гусениці. А так, в принципі, нічого. Без добрив, до речі, без нічого ж сіялось взагалі. І на наступний рік буде також все без добрив. Війна ввела свої корективи. Працюємо, друзі. Ой. Працюємо, друзі, з подрібнювачем. Тільки ми повитягали противорежущі ножі. І таким чином ножі в нас остануться цілі, бо в будь-якому разі їм буде просто хана за сезон від качанів, а особого ефекту ми не побачимо. А таким чином різка працює і просто максимально рівномірно розподіляє. Получається оце лушпиння з качана. Оце якось так. Все, всім пока.